Кіт Келлог озвучив страшну цифру два мільйона, два мільйона втратили Україна та Росія в цій війні. Цитата така: Р Ф та Україна разом узяті втратили понад два мільйона осіб. Це жахливі цифри, сказав Кіт Келлог. І коли ми обговорювали, чи може бути це правдою, то ми згадали Дональда Трампа, який озвучив колись цифру сімсот тисяч з українського боку. Це тоді, коли нам українські чиновники намагалися обґрунтувати, що цифри втрат п'ятдесят тисяч. Пам'ятаєте тоді там і Подоляк, і, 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 і Зеленський теж говорив. Я не знаю, звідки він брав ці цифри, хто йому їх доповідав. Ну, намагались українському народові сказати, що п'ятдесят тисяч. п'ятдесят, не більше. Але українці тоді розуміли, що ніякі не п'ятдесят, бо коли тільки на Майдан Незалежності вийдеш і порахуєш там прапорці, біля яких часто делегації фотографуються, то там, напевне, тільки п'ятдесят тисяч. А скільки по цвинтарям, по всій Україні прапорів, їх, напевне, ніхто ніколи не порахує, ніхто ніколи не скаже точну цифру. І коли Дональд Трамп озвучив сімсот тисяч, це стало шоком для всього світу. Але в Україні ніхто, ніхто не осмілився а, заперечувати Дональду Трампу. І стало зрозуміло, що якщо не сімсот тисяч, то тисяч п'ятсот втрат, напевно, десь воно так і є. Але Кіт Келлог озвучує два мільйона тепер, два мільйона з обох сторін. І з одного боку може скластися враження, що це десь порівну, по мільйону. Але ситуація може бути і не такою однозначною, в сенсі, що взяти і поділити. Може так статися, що одна зі сторін втратила більше. Яка це сторона, сказати важко. З одного боку, нібито Російська Федерація наступ е, здійснює, а та сторона, яка наступає, завжди втрачає більше, десь в півтора рази. Але з іншого боку, на нашому боці було дуже багато цивільних осіб, яких не евакуювали, яким до кінця, в тому числі й мені, розповідали, що війни не буде. Навіть я повівся на те, що війни не буде. Ну, всі розповідали, від Зеленського до секретаря Ер Ен Бе О, там, голови фракції «Слуга народу», навіть звинувачували західні засоби масової інформації в тому, що вони маніпулюють і підігрують російській пропаганді. Людей не евакуювали. Скільки цивільних загинуло, Бог його знає. А з урахуванням кількості мобілізованих і нестачі а, людей у військах, в українських засобах, українських а, військах, а ми це бачимо навіть в засобах масової інформації, нам про це говорять, то я так підозрюю, що цифри наших втрат Суттєві. І ось під вечір ми побачили таку новину. The Economist опублікувало, що Росія втратила в Україні один відсоток довоєнного чоловічого населення. І це понад шістсот вісімдесят тисяч чоловік. Загальні військові втрати Російської Федерації, включаючи загиблих і поранених, видання оцінює в один один тридцять п'ять мільйона людей. Мільйона людей, що перевищує кількість американських військовослужбовців, убитих або поранених під час Другої світової війни. Втрати продовжують зростати. За оцінками НАТО, російська армія втрачає близько тисячі ста людей на день. Ну, The Economist спирається на оцінку НАТО. Я б не дуже довіряв, ну, я б не прямо довіряв би оцінкам, які надає The Economist, якщо воно спирається на НАТО, тому що деяким країнам-членам НАТО потрібно показати, що російська армія тане прямо на очах. Але зверніть увагу, один відсоток чоловічого населення, один відсоток, не десять, не п'ятнадцять, не тридцять, один відсоток. Було б цікаво дізнатися, а скільки відсотків втратила Україна чоловічого населення від довоєнного періоду. От якщо взяти людей, які мобілізовані і які, на жаль, загинули або були суттєво поранені, додати до цих цивільних, які потрапили на тимчасово окуповані території і фактично поки що втрачені, люди, які загинули в окупації, ті, які вибиралися з окупації, ті, які в окупаціях були, ті, які виїхали <clears throat> до війни, трішки до війни, можна брати просто Рубікон двадцять четверте нуль друге. З двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року по сьогодні, от у нас вже восьме грудня, нуль нуль п'ятнадцять <clears throat> хвилин перший, от скільки людей виїхало. Взяти і тих, кому вісімнадцять двадцять два зараз виїжджають, і ті, хто перейшли через гори, і ті, хто переплили через Тису, і ті, хто проходили десь через мінні поля, ті, кого проводили прикордонники. От всіх людей, якщо взяти, от цікаво, скільки це буде чоловічого населення, скільки Україна втратила. І скільки з цих відсотків безповоротних втрат. Люди, які не повернуться, люди, які вже не живі, люди, які не народять в Україні дітей. Я думаю, що це відсотків десять-п'ятнадцять сміливо можна говорити, з урахуванням такої шаленої е, міграції українського населення, якої не було. Напевно, такої втрати українського населення не було десь з тридцять третього — тридцять сьомого років, а потім Друга світова війна, яка забрала там близько семи — дванадцяти мільйонів населення України. Такого, такого, ну, не було. Не було. Звісно, що під час війни дуже багато людей виїжджає, дуже багато людей, на жаль, гине, це зрозуміло. Але такого не очікував ніхто. І скажи нам хто-небудь у дві тисячі тринадцятому році, що це так закінчиться, напевно, ми були б розумнішими, напевно, ми були б хитрішими, напевно, ми по-іншому вибудували б відносини з різними партнерами. Бо мені здається, мені здається, що ми заплатили надто високу ціну, надто високу. І не кожен політик може пояснити нормально, адекватно, а за що ми ці, ці, цю ціну так, таку велику заплатили, за що? Що ми таке отримали, чого б ми не отримали, рухаючись поступово. Якби ми мали нормальних політиків, проукраїнських політиків, людей, які будували б країну, не будували б там якісь енергетичні системи, не хіхікали б з Путіним отам, да? Не розповідали про бджоли тоді, коли у тебе небезпека така, не продавали би зброю, не розбазарювали би ядерний потенціал, а будували країну, в якій поважають свою культуру, свою націю, але при цьому розвиваються, а не подивляються на Російську Федерацію, не знімають там фільми безкінечно, не виступають отут, не розповідають про священну чи яку там сказочну Русь з Путіним мультяшним в головній ролі. От якби оце все було, то, то напевно, країна пішла б іншим шляхом. Але проблема в тому, що ті люди, які все це робили, тепер розповідають українцям, як треба націю будувати і так далі. А чого ж ви не будували? Чому ж ви не будували? Той Либідську фабрику там все ніяк не міг відмовитися. Ті в Росії заробляли, їздили безкінечно, мільйони доларів звідти вивозили аж до ого-го. Ті ще щось. Ну, ну, чому ж ви не будували? А добралися до влади і тепер розповідаєте, як треба будувати? І наражаєте ще й при цьому український народ на дуже серйозні випробування. І не хочете взагалі йти ні на які компроміси, домовленості, на жодні. Ви знаєте, тоді виникає питання, коли ви щирими були? Тоді, коли ви в Росії працювали всі, ну майже всі, і з російськими паспортами у нас у владі, отаку народу. Чи зараз ви щирі, коли ви розповідаєте про патріотизм? А коли був ваш патріотизм? Коли він сформувався? Тільки тоді, коли ви в владу попали? А чому український народ повинен розраховуватися за ваше отаке е, ну, миттєво сформоване почуття патріотизму? А де ви раніше були? Де ви були раніше? І чому ви сьогодні фактично весь народ України підставляєте під, під що?
Під масовий виїзд, під масову міграцію? Під масове що? Україні потрібні зрілі, адекватні люди, які знають, якою країна, які пам'ятають, якою країна була, і якою країна може бути. Які розуміють, що політика – це мистецтво компромісів, а не спочатку в Росії мільйони зароблять, а потім влізти у владу і кричать, які ми патріоти. І це ж, подивіться, це от кожного майже політика стосується за тридцять чотири роки. І продовжується, що саме цікаве, продовжується. Спочатку ми хіхікаємо з Путіним, а потім ми хочемо знову стати президентом. Спочатку ми Липецьку фабрику, потім ми знову хочемо бути президентом на фоні війни. Це при тому, що ми впарюємо паралельно українському народові патріотизм. Тобто ми хіхікаємо з Путіним, Липецьку фабрику маємо, серіали там знімаємо, там лобизаємося з усіма, да? В губи цілуємося, а потім патріотизм українському народу. І потім іще й хочемо знову добратися до влади. Якось нелогічно виходить, не здається вам? Тут мені один професійний політик розказував, що треба, щоб професійним бути політиком, щоб е, вести країну кудись. Мені здається, що потрібно бути не професійним брехуном, а бути просто чемною людиною, патріотичною людиною. І мені здається, що мого сорокашестилітнього досвіду вистачає для того, щоб оцінити, що в нас в країні, як відбувається. І для того, щоб е, розбиратися в процесах, не обов'язково весь час, замість того, щоб займатися конкретними справами в нашій країні, замість цього постійно десятками років брехати українському народові, а потім це називати професійним політиканством. Це професійне побреханство. І отаких професійних брехунів у нас з вами от так у владі. Кожен перший, напевно, ну, може, за деяким винятком. І саме оці професійні брехуни і привели Україну до всього того, що ми сьогодні маємо. Тому що мотиви їхні не завжди відомі, вони не завжди прозорі. Ну а як можна пояснити, що з одного боку в тебе Липецька фабрика, а з іншого боку ти тут розповідаєш про мову, армію, віру, ворога і так далі. Потім ти жму руку. З одного боку ти знімаєш там серіали з людьми, які потім підтримують війну проти України, а тут ти розповідаєш за патріотизм. З одного боку ти розказуєш «любі мої», а з іншого боку ти хіхікаєш з Путіним на одній е, сцені.
От, а як це може укластися? От, от як? Ну так це нічого інше, як політичне побрехунство. Ну і крім того, давайте не будемо зараз брюзгами і подивіться на парламент останніх двох, а то й трьох скликань. Там такі професіонали, що просто клейма нема де ставить на них. Той був весільним фотографом, той був <clears throat> віджималою, той був е, это, продавцем касет, той був рекетером, той був ще чим. Такі професійні політики так будували свою кар'єру, що далі нікуди. Та так добудувалися, що ми тепер не знаємо, як вибратися з тієї халепи, яку нам всі ці люди побудували. Ну, тому ми рухаємося далі і дуже сподіваємось на вашу підтримку. Бережіть себе, поширюйте відео, пишіть коментарі, лайкайте, дизлайкайте, щось робіть для того, щоб ми з вами мали хоч якийсь шанс з-поміж оцього всього кодла професійного пробитися і побудувати ту країну, в якій ми хочемо жити. Ми не хочемо поганого країні, ми хочемо добра країні, ми хочемо побудувати ту країну, в якій ти хочеш жити. Мені сорок шість років. Я сорок шість років чекав, ну не сорок шість, а сорок два роки. Чекав і працював на свою країну. А потім я зрозумів, що потрібно включати мікрофон і говорити. І вас закликаю. Ну, якщо говорити страшно, то хоча б підтримуйте. Не можна чекати, бо нічого не дочекаєшся. Нічого. Поки не будете активними, нічого не дочекаєтесь. Але не потрібно картонок, майданів і всього іншого. <clears throat> Достатньо підтримки, тотальної підтримки. І вони все зрозуміють. З ким і за що, і за які ідеї український народ. Бережіть себе.